Дівчатка, всім привіт! Я для це відео записую, воно буде коротеньке, однак для того, щоб організувати таку естафету, я захотіла, яка буде називатися «Колядка для блогера». Я передаю свою естафету на канал Анусі і Алюсіку. Я напишу в інфобоксі їх равлики. В чому полягає моя естафета? Заспівати колядку для блогера і передати цю естафету далі. Таким чином, ми з вами підтримуємо українські традиції. Для того нам потрібно буде пошукати, погуглити, хто не знає колядки. Я буду першою і передаю свою естафету Олічки і Анічки з Києва і Алюсіку з Дніпра. Мені здається, це класна ідея і буде підтримуватися святковий настрій. Прошу підтримати мене в цьому, якщо у вас є таке бажання. Починаємо! Дівчата, ще два слова. Я не хочу, щоб у вас були вилізані ідеальні співи. Я хочу, щоб вони були душевні і були щирі. Тож починаємо. Запах меду, сіна й хвої і в серці деркому виринаю далі часу із рідного дому. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Столи бідні, але рідні, рідні ж не буває, бо святвечір в душах наших свято залишає. Проминуло було, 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 як літо. На святвечір накривали столи біля мами. Проминуло було, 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 як літами.
На святвечір накривали столи біля мами. Далі програш, дівчатка, і може наш голос трошки відпочити. Бажаю вам любові, добра і здоров'я. Хочу, щоб в кожній хаті було затишно, тепло і була любов. Тож, продовжуємо. Таке свято в кожній хаті і в кожній родині. У підлітках, у старого, малої дитини. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Бог предвічний, добровічне, Христос ся рождає, і оновлюється совість у цілому краї. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Проминуло було, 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 як літами. На святвечір накривали столи біля мами. Дякую, дівчатка, всі, хто мене підтримав або підтримує. Бажаю вам здійснення мрій, бажаю вам гарних свят, а головніше, щоб ви були один до одного добріше. Обіймаю, цілую і дуже радію, що ви зі мною. Пока-пока, до зустрічі!